Крендель і середньовічні монахи. Сучасна європейська культура глибоко закорінена в християнстві. Першими лікарнями та школами, університетами та бібліотеками ми завдячуємо саме Католицькій церкві. Не будемо зараз вдаватися до глибоких роздумів чи історичних екскурсів, хочемо просто представити вашій увазі ще один смачний доказ, що це справді так. Йтиметься про крендель, різновид здобної випічки у кшталті вісімки, що буває як солоною, так і солодкою. Його часто можна побачити на вивісках пекарень та цукерень. У середньовіччі цех пекарів також обрав його своїм символом. За легендою, одному монахові, який пік хліб для своєї спільноти, залишилося трохи тіста. Він вирішив спекти з нього щось смачне, аби потім дати дітям як винагороду за вивчені молитви. Монах скрутив це тісто так, щоб воно нагадувало руки, схрещені на грудях до молитви. Солоний крендель особливо популярний у Німеччині. Його називають брецлем. Брецель отримав свою назву від латинського слова «брахіум», що у перекладі означає «рука».